Доброго дня, шановні учасники, глядачі, слухачі нашої сьогоднішньої відеоконференції. Моє прізвище Олександр Біловол, головний державний інспектор відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Рівненській області. Сьогодні ми поспілкуємося на рахунок та з приводу додержання трудового законодавства на такі практично актуальні теми сьогодення. Це є оформлення трудових відносин, праця неповнолітніх працівників в період літніх канікул. Також хотів би зупинитись частково на додержанні законодавства про працю роботодавцями та відповідальність, яку несуть роботодавці за порушення трудового законодавства. Перш за все, з чого хотів би почати, це те, що з 1 серпня 2025 року розпочинається інформаційна кампанія «Виходь на світло». Основою цієї кампанії це є ця інформаційна кампанія проводиться для працівників та роботодавців щодо ефективних методів застосування трудового законодавства. Проводити дану кампанію буде управління інспекційної діяльності по всій території Рівненської області. Основним направленням і основним меседжем, можна так сказати, цієї кампанії це є роз'яснення як роботодавцям, працівникам щодо оформлення трудових відносин, оскільки це є саме наболіле питання сьогодення, трудові права і соціальні гарантії працівників, праця неповнолітніх, як я вже казав, оскільки у нас зараз період літніх канікул, та як правильно оформити трудового неповнолітнього працівника. Хотів би розпочати ще з того, що на даний час, відповідно до наказу Міністерства економіки України від 16 червня 2023 року за номером 5782, Державній службі України з питань праці дозволено протягом періоду воєнного стану проведення позапланових заходів з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. З підстав, визначених абзацами 5, 8, 9 частини 1 статті 6 Закону України про основні засади державного нагляду та контролю у сфері господарської діяльності. Що виходить з цього? Таким чином, підставами для проведення позапланових заходів нагляду контролю, як всі звикли, це є перевірки за додержанням законодавства про працю згідно з статтею 6 Закону про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності.
Підставами є звернення фізичної особи або фізичних осіб про порушення, що спричинило шкоду їхнім правам, законним інтересам, життю, здоров'ю, навколишньому природному середовищу чи безпеці держави, з поданням документів чи їх копій, що підтверджують такі порушення. Хотів би тут звернути одразу увагу про те, що коли громадяни звертаються до нас із зверненнями, необхідно максимально точно надавати інформацію. Якщо це є повідомлення, наприклад, про незадекларовану працю, місце здійснення господарської діяльності підприємця, інформацію про підприємця, оскільки ця інформація є дуже важливою для проведення в подальшому контрольного заходу. Позаплановий захід у такому разі здійснюється територіальним органом державного нагляду за наявності погодження центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у відповідній сфері державного нагляду контролю. Наступна підстава – це є доручення Прем'єр-міністра України про перевірку суб'єктів господарювання у відповідній сфері у зв'язку з виявленими системними або настанням якихось подій, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та забезпечення безпеки держави. Наступне це є настання аварії, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, що було пов'язано з діяльністю суб'єкта господарювання. Також проводиться перевірка виконання суб'єктом господарювання приписів, які були внесені відповідними посадовими особами управлінь, також розпорядження або інших розпорядчих документів щодо усунення порушень вимог законодавства, виданих за результатами проведення попереднього заходу контролю органом державного нагляду. Також хотів би сказати, що відповідно до статті 16 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від 15 березня 2022 номеру 2022 року набрала чинності даний закон 19 липня 2022 року. У період дії воєнного стану центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю та його територіальними органами, можуть здійснювати за заявою працівника або профспілки позапланові заходи державного нагляду контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами, незалежно від форми власності, виду діяльності, господарювання та фізичними особами, які використовують найману працю, в частині додержання вимог відповідного закону, а також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення даних трудових відносин.
Продовжимо на рахунок оформлення трудових відносин. Насамперед, що б хотів сказати, є коротке визначення взагалі, що таке є трудовий договір. Трудовий договір – це документ, який регулює відносини між працівником і роботодавцем. Він визначає права і обов'язки обох сторін, умови праці, заробітну плату, термін дії даного договору, порядок зміни, а також його розірвання. Трудовий договір з працівником може бути укладений у письмовій формі, підписаний обома сторонами в обов'язковому порядку, або оформлений шляхом видання наказу про прийняття працівника на роботу. Трудовий договір може бути строковим або безстроковим, з повним або неповним робочим часом, за основним місцем або за сумісництвом, залежно від характеру роботи і бажання сторін. При укладенні трудового договору громадянин зобов'язаний подати паспорт або інший документ, що посвідчує його особу, трудову книжку у разі її наявності, або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Також в деяких випадках, передбачених законом, вимагається документ про освіту, спеціальність, кваліфікацію, документ про стан здоров'я і відповідний військово-обліковий документ або інші документи, які визначені. Що ж забороняється при укладенні трудового договору? Статтею 25 Кодексу законів про працю України при укладенні трудового договору забороняється вимагати від осіб, які поступають на роботу, відомості про їх партійну, національну приналежність, походження, реєстрацію місця проживання чи перебування та документи, подання яких не передбачено законодавством. Що хотів би сказати? З моменту підписання цього договору або видачі наказу роботодавцем про прийняття працівника на роботу, він набуває статусу працівника. Він має трудові права і соціальні гарантії. Які ж саме гарантії, права має працівник? Перш за все, це гідні та безпечні умови праці, нормований робочий час, оплачувані та неоплачувані відпустки, регулярна виплата заробітної плати не нижче визначеного законом розміру мінімальної заробітної плати, можливість навчатись та підвищувати свою професійну кваліфікацію, Захист від незаконного звільнення, страхові виплати в разі непрацездатності. Що стосується неповнолітніх працівників, то це ж обов'язково є пільги, які застосовуються до них. Додаткові соціальні гарантії для жінок та працівників з дітьми, ну і захист їхніх прав. Порядком оформлення трудових відносин з найманими працівниками є однаковими для всіх роботодавців. Він включає в себе три основні кроки. Це є укладення трудового договору, як я вже казав, оформлення або оформлення наказу про прийняття на роботу і повідомлення Державної податкової служби, повідомлення про прийняття працівника. Повідомлення про прийняття працівника на роботу подається власником для підприємства, установи, організації або вповноваженим ним органом чи фізичною особою до територіальних органів Державної податкової служби за місцем обліку їх як платника єдиного внеску на загальне обов'язкове державне соціальне страхування. У разі подання повідомлення засобами електронного зв'язку, повідомлення може подаватися двома способами. Повідомлення або заноситься наручно до територіального органу, або подається в електронному зв'язку, електронним зв'язком. В разі використання електронного зв'язку із використанням електронно-цифрового підпису працівник може бути допущений до роботи одразу після відправлення такого повідомлення. Звертайте, будь ласка, увагу, при поданні даних повідомлень ви отримуєте квитанції про підтвердження отримання даного повідомлення. У разі, якщо вами така квитанція отримана, працівник може бути негайно допущений до роботи. При неналежному оформленні трудових відносин та отриманні заробітної плати, будемо казати так, в конвертах, наймані працівники несуть великі ризики. Ці ризики пов'язані з тим, що працівник позбавляється права на основну додаткову відпустку, оплату лікарняного листка, дотримання нормальної законної тривалості норми робочого дня, отримання допомоги при травмуванні у разі настання нещасного випадку на виробництві. Гарантії також на підприємствах може бути укладений колективний трудовий договір, яким передбачено відповідні гарантії, які отримують працівники. Не укладення з працівниками трудових договорів, працівник позбавляється таких гарантій. Також у разі, коли працівник працює за трудовими договорами, після звільнення він, звичайно, отримує можливість звернутися по допомогу по безробіттю. На жаль, якщо працівник працює неоформленим, такого права він позбавляється.
Також через несплату єдиного соціального внеску і податків працівники втрачають страховий стаж. В подальшому воно впливає на можливість одержання пенсії. Що б хотів сказати, що працівник, який погоджується на працевлаштування без оформлення трудових відносин, виявляється повністю беззахисним перед роботодавцем. Усна домовленість, дуже часто ми зустрічаємо про те, що працівники нам повідомляють під час нами проведення інформаційно-роз'яснювальних робіт на території Рівненської області, зустрічаємо часто про усні домовленості. Ми домовились з роботодавцем, погодили якийсь режим роботи. Усна домовленість, яка жодним чином не фіксується юридично, вона позбавляє будь-яких прав працівника. Роботодавець сплачує заробітну плату стільки, скільки він вважає за необхідне, і виплачує до того часу, коли він вважає за необхідне. Працівник, звичайно ж, після усної домовленості в нього відсутні будь-які докази або підтвердження дійсного розміру своєї заробітної плати, що потім впливає, як я вже казав, на певні фактори. Тому звертаю увагу, що необхідно в обов'язковому порядку працівників оформлювати на роботу. Своєчасне оформлення трудових відносин – це, звичайно, запорука фінансової стабільності як бізнесу, так і гарантії працівників. Фінансові ризики і наслідки використання незадекларованої праці значно перевищують витрати, які виникають у разі оформлення трудових відносин з працівником відповідно до законодавства. Тому звертаю увагу про те, що оформлення трудових відносин – це є основним завданням роботодавця. Прийшов працівник на роботу, хоче працювати у вас, обов'язково, в обов'язковому порядку працевлаштовуйте. Що стосується праці неповнолітніх, на даний момент це є така теж актуальне питання, оскільки в нас на даний момент є літній період, це період канікул. Діти неповнолітні, школярі, студенти, які ще не досягли повноліття, відпочивають. Звичайно, багато з них хочуть заробити певні кошти. І тут є також певні державні регулювання в цьому питанні.
З метою недопущення порушень законодавства про працю при використанні праці неповнолітніх, використання їх примусової праці, управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці постійно проводить ряд заходів, в тому числі надання консультацій з питань трудового законодавства та безпеки праці у період воєнного стану, праця неповнолітніх, недопущення її використання примусової праці. Статтею 32 Цивільного кодексу України встановлено, що неповнолітніми вважаються особи віком від 14 до 18 років. За загальним правилом, прийняття на роботу осіб молодших 16 років не допускається. Як виняток, за згодою одного із батьків або особи, що його замінює, можуть прийматися на роботу особи, які досягли 15 років. Статтею 188 Кодексу законів про працю України визначено, що для виконання легкої роботи, що не завдає шкоди здоров'ю і не порушує процесу навчання, у вільний від навчання час допускається працевлаштування учнів загальноосвітніх закладів, професійно-технічних і середніх спеціальних навчальних закладів, котрі досягли 14-річного віку за згодою одного з батьків або особи, що їх замінює. Також, що хотів звернути увагу про те, що праця осіб молодших 14 років не допускається взагалі за жодних обставин. З неповнолітніми працівниками трудові договори в обов'язковому порядку укладаються в письмовій формі. В обов'язковому порядку. На кожному підприємстві, установі, організації, де працюють неповнолітні працівники, повинен вестися облік спеціальний цих працівників, які не досягли 18 років, із зазначенням дати їхнього народження. Це такого виду документи. Це може бути і особові картки, і особова справа велика, яка складає, в себе вміщає всю інформацію про неповнолітнього в обов'язковому порядку. Забороняється застосування праці осіб молодше 18 років на важких роботах, на роботах з шкідливими або небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах. Забороняється також залучати осіб молодше 18 років до підіймання і переміщення речей, маса яких перевищує встановлені для них граничні норми.
Всі особи молодше 18 років приймаються на роботу лише після попереднього медичного огляду і в подальшому до досягнення 21 року щороку підлягають такому медичному огляду. Це є обов'язковий медичний огляд для працівників, які приймаються віком молодше 18 років. Також є певні заборони до залучення неповнолітніх працівників до нічних, надурочних робіт і робіт у вихідні дні. Пунктом першим частини першої статті 51 Кодексу законів про працю України передбачено, що для неповнолітніх працівників встановлюється скорочена тривалість робочого часу. Особам від 16 до 18 років це є 36 годин на тиждень. Якщо для осіб, які старше 18 років, в Україні визначено 40-годинний робочий тиждень. Особам від 15 до 16 років до 24 годин на тиждень. Учні віком від 14 до 15 років, котрі працюють під час канікул, можуть працювати не більше 24 годин на тиждень. Так, що стосується оплати праці неповнолітніх працівників. Заробітня плата працівникам молодше 18 років при скороченій тривалості щоденної роботи виплачується в такому ж розмірі, як і працівникам відповідних категорій при повній тривалості щоденної роботи. Що стосується відпусток неповнолітніх працівників, Кодексом законів про працю, зокрема статтею 75 та частиною 8 статті 6 Закону України про відпустки, для неповнолітніх працівників, котрі не досягли 18-річного віку, тривалість щорічної основної відпустки складає 31 календарний день. Щорічна основна відпустка повної тривалості надається неповнолітньому працівнику за його бажанням у зручний для нього час. На рахунок неповнолітніх працівників коротенько це все. Ще буквально декілька хвилин щодо відповідальності не працівників, а роботодавців за порушення трудового законодавства і взагалі про види відповідальності. За порушення вимог трудового законодавства передбачені різні види відповідальності, зокрема, дисциплінарна, адміністративна, матеріальна, фінансова та кримінальна відповідальність. Відповідальність може настати для посадових осіб підприємств, установ та організацій.
Дисциплінарна відповідальність може застосовуватись також до працівників за порушення правил внутрішнього трудового розпорядку або статуту підприємства. Види стягнень відповідно до дисциплінарної відповідальності – це є догана або звільнення відповідного працівника. Адміністративна – штрафи за порушення законодавства про працю, зокрема за порушення законодавства про охорону праці. Матеріальна відповідальність – відповідальність за шкоду, заподіяну підприємству при виконанні трудових обов'язків. Фінансова накладається на посадових осіб, які використовують найману працю, також для фізичних осіб, які використовують найману працю. Відповідальність передбачена статтею 265 Кодекс законів про працю України. Також кримінальна відповідальність за незаконне звільнення або інші грубі порушення трудового законодавства передбачена відповідальність статтею 172 Кримінального кодексу України. Що стосується статті 265, коротенько про відповідальність, яка передбачена роботодавцем за допущення працівників без оформлення. Як я вже казав, це передбачена стаття 265, частиною першої неї визначено, що посадові особи органів державної влади та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, винні у порушенні законодавства про працю, несуть відповідальність згідно з чинним законодавством. Частиною другою визначено: юридичні та фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю, несуть відповідальність у вигляді штрафу. Фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, оформлення працівника на неповний робочий час або за трудовим договором з нефіксованим робочим часом, у разі фактичного виконання роботи протягом усього робочого часу, встановленого на підприємстві, та виплата заробітної плати без нарахування та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та податків, визначено у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушення. Звертаю увагу, що дана відповідальність передбачена за кожного працівника, стосовно якого скоєно порушення. До юридичних та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю та є платниками податку першої та третьої групи, застосовується в такому випадку попередження. Виконання таких постанов про накладення штрафів центрального органу виконавчої влади реалізує державну політику про працю, покладається на органи Державної виконавчої служби. Також в кінці хотів би що звернути увагу про те, що багато роботодавців Не знають цього, можливо. Це є актуально про те, що сплата штрафу за порушення трудового законодавства не звільняє від усунення порушень законодавства про працю. Тобто, якщо на підприємство або на фізичну особу підприємства був накладена фінансова санкція, виконання припису, який внесений посадовою особою, є обов'язковий до виконання. Ось так коротенько на сьогодні про такі теми законодавства про працю. Ще раз нагадую про те, що з 1 серпня стартує кампанія «Виходь на світло». Вона буде проводитись по всій території Рівненської області управлінням інспекційної діяльності. Якщо у вас виникли якісь питання, можливо, чи, можливо, на даний момент порушуються ваші трудові права, або ви працюєте не оформлено в роботодавці і роботодавець відмовляється вас працевлаштовувати, ви можете звертатись до управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Ми знаходимося за адресою: місто Рівне, вулиця Казимира Любомирського, 7, колишня вулиця Лермонтова. Також можна звернутися за номером телефону для отримання експрес-консультації. Це на телефон відповідають інспектори праці, надають відповідь на ваші запитання, можливо, консультації. Роботодавці також до нас звертаються для отримання консультацій, не тільки працівники. Запишіть, будь ласка, номер 096 354 66 91. На цьому нашу відеоконференцію буду завершувати. Дякую вам за увагу.